Доброго вечора, друзі! Слава Україні! Значить, орем кусочок наділили нам тут. І тут от посадки. Хоч не погнув нічого. Отакі корні вириваємо, ламаємо. Тут були, викорчували. Ну, не ми. Не буду розказувати. Чесно, не знаю, як тут корчували. Ну, є такі корні. Небагато, але вже по весні позбираємо. Значить, як плуг оре, дивіться. Плуг. Ось який бур'ян стоїть тут. Соняшник не дискований нічого. Хотів вам показати. Тут, до речі, дуже важкувато йде трактор. Чотири корпуса. Ну, як заложує. Тут трошки було забилося, бо ну, бур'яну багато. І що корні невеликі. Позбираємо весною. Культиватором ще тут закультивіруємо, підрівняємо і буде все ідеально. Ух. Буксує. Мокро, земля перезволожена. Щось не таке, як перше йде. Ладно, що я хотів ще показати. Як плуг оре, да? Дивіться, які куски, не дискована. Навпряму. Ось бур'ян. І все це він заорює. По кукурудзині, звісно, хуже. Ну, я думаю, відос ми зробимо. І хотів я вам показати, як заорює ріпак. Тут наділили, тут не дисковане, тут дисковане, там ріпак. Не знаю, як воно тут вийшло. Ну, чесно, там ота сторона, де зараз трактор, там важче. Ну, попередники, по-моєму, тільки дискували, в їх оранки не було. Там глибоке рихлення, то трактор там важкувато йде. А то вам і глибоко рихлення.
В основному дисковка там була на тих полях. То і важко. Да, дискована взагалі ідеально. Верно, глибина, я повторююсь, двадцять п'ять, ми, ми глибше не оремо. Тут тим більше соя буде, дивіться, як, як стела. Да? І лемкина не треба. Ідеально. За глибину я казав, що двадцять п'ять нам хватає. Хотілося б, може, і глибше, ну, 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 ну. Поки не будемо. Тим більше тут під сою. Зараз ми дойдемо. Соняшник. Попередник, перед соняшником кукурудза, бачу, лежала, бо корні кукурудза багато. А тут ріпак, як ріпак заорює. Ну, це падалишній ріпак, я вам скажу так. Щось він медленно, так як перший пішов. Чи то він так вроді й не димить. О, ось доходимо. Дивіться, друзі, який ріпак, як він заорюється. Тобто, не знаю, вирвати вам показати. Давайте оцю зараз вирвемо. Отакий ріпак падалиця. Оце кусочок тут. І дивіться, як він заорює. Бачите? Трошки, я б сказав, скорості не вистачає, бо йде пробуксовка. Такий ґрунт тяжкуватий тут. А тут ось виорюємо перегнивша солома, що це таке? Може, з-під ріпака. Навіть. Дисковка, не знаю. Що тут? Или кукурудза. Зараз дождемося братана, як він сюди їхатиме.
Пробуксовка йде. Ідь, ідь, давай. Трошки забиває. О. Бачите, як текрон не залипає. Братан, а ти там перший йшов чи другий? Перший? На тій стороні. А я думаю, що так медленно. А що ти перший?
Не знаю, думаю, пройду перший.
Другий надо. Я ж бачу, що він медленно йде. Друзі, така оранка бомбезна, я думаю. Думаю, класно, да? Що ти жалієш? Чотири корпуса.
Та воно грязько, думаю, прогрібати, а плюс коріння тут є, блін.
Нормально. Воно.
Ну, жалко, ну, бомбезно.
Рве всі корні, да, ти поняв? <laughs>
Спеціально плуг під корінь, для того, щоб корінь е, не жалко.
Його не жалко, скажи.
Да. Тут болти у нас стоять п'ять і вісім. Якщо що, просто болти пообриваю, у нас вже таке було.
Да, друзі, е, скажу, що колись був пеньок, зловив один, обриває три болта, на одному закручується. Даже не раз я тричі ловив. Ось такі діла. Що, погнали? Давай.
Вам лайкоси.
О, вподобайки на українській.
Подобай.
Підписуйтесь на канал, а ми будемо далі шурувати. Все буде Україна. Да, братан?